Працівники міліції затримали підозрюваного у вбивстві вінничанки. Нагадаю, сталося вбивство тиждень тому у квартирі багатоповерхівки по вулиці Карла Маркса. Як повідомляє обласна прес-служба міліції, насамперед підозра, підозра впала на жителя Черкаської області, який був співмешканцем вбитої. Подробиці цієї історії далі у матеріалі.
сьомого числа цього місяця біля п'ятнадцяти нуль нуль поступив виклик по лінії сто два, що по прову-, по вулиці провулок Карла Маркса, сорок два, квартира шістдесят, виявлено труп жінки. В ході слідчо-оперативних дій було встановлено, що жінку, жінки наніс тілесні пошкодження співмешканець, який разом з нею вживав спиртні напої. На протязі суток був даний громадянин розшуканий, який провів ніч в підвальному приміщенні. Також був в сильному алкогольному сп'янінні, він був затриманий і доставлений в райвідділ.
Там у нас вийшла сварка, і виходить, я її набив, і це потім вона від цих травм померла. Даже вбивати, не вбивати, це, Боже упасі, навіть травми таких я не хотів принести. Да, хотів її там якось вийшов, там до вечора так ходив, щось, навіть так нічого не соображав. Потім сутки ночував в підвалі в Тяжилові.
По даному випадку порушена кримінальна справа за статтею сто п'ятнадцять, даний громадянин поміщений в І Т Т.
Я не представляю, як вийшло. Я її, дуже вона хороша була, я ну, не хотів її взагалі нікому віддати. Наоборот, якщо як спочатку познайомились, яка вона була, я стара... хотів, щоб вона лучша була, вона стала, і все було хорошо. Я жалію, то, що зробив, я за нею жалію, багато віддав би також, щоб це вернути цей день назад.